Добрий день! Відповідаємо на актуальні питання жителів громади. Зокрема, чи можна приватизувати город під час дії воєнного стану? Звертаємо вашу увагу, що під час дії воєнного стану діє заборона на безоплатну передачу земель, надання дозволів на розроблення документації із землеустрою та розроблення такої документації. Однак це стосується не всіх земельних ділянок. На сьогоднішній день дозволена приватизація в таких випадках. Якщо на земельній ділянці знаходяться об'єкти нерухомості, які знаходяться у вашій власності. Приватизація земельних ділянок, які надавалися у користування до першого січня дві тисячі другого року. Крім цього, заборона на безоплатну передачу земель не поширюється у випадках рішення суду, яке набрало законної сили. На решту випадків безоплатної передачі земель державної комунальної власності у приватну власність в межах норм, зазначених у статті сто двадцять один Земельного кодексу України, діє заборона. В більшості випадків під городом мається на увазі земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства, то під час дії воєнного стану діє заборона. Якщо йдеться про земельну ділянку біля житлового будинку, яка має використовуватися для обслуговування та експлуатації будинку, то така ділянка може бути приватизована за наявності документів на будинок. Також частиною два статті сто тридцять чотири Земельного кодексу України визначено, що не підлягають продажу на конкурентних засадах земельні ділянки державної або комунальної власності чи права на них у разі, зокрема, передачі громадянам ділянок для сінокосіння і випасання худоби та для городництва. Відповідно до статті тридцять шість Земельного кодексу України, громадянам або їх об'єднанням із земель державної або комунальної власності можуть надаватися в оренду земельні ділянки для городництва. Тому під час дії воєнного стану ви можете орендувати земельну ділянку для городництва площею не більше шістдесяти сотих. Дякую за увагу!